чином. Багато людей не можуть зробити ось такий асинхронний рух, коли одна рука рухається назад, а друга рука вперед. Але дуже важко багатьом людям об'єднати цю вправу, то ми робимо дуже просто. Одна рука на себе, раз, друга від себе, два. І ми звикаємо, ми звикаємо до цих рухів. Ми можемо помітити, що мозок звикає до цих рухів, і нам потім дуже легко об'єднати. Не треба прям напрягатись, все робиться через розслаблення. Пам'ятаємо. І так, раз, два. Раз, два. Раз, два. Можна об'єднати тут вдих, а тут видих. Тут вдих, тут видих. Вдих, видих. Потім навпаки, тут видих, тут вдих. Видих, вдих. Супер! Тепер нам треба об'єднати цей рух із ногою. Нога попереду, знову рука на себе, одна від себе. Одна рука на себе, друга від себе. На себе, від себе. На себе, від себе. На себе, від себе. Тільки рука приходить до тазу, ця рука вже вилітає. І нам треба об'єднати рух ногою і ще рух руками. Все, мозок там починає так, автоматизми зупиняються, ми бачимо, що ми тут і зараз. Спокійний стан. Все, що напружило, воно залишається там, у минулому. Все, що напружує перед майбутнім, воно теж зупиняється. Ми входимо в стан спокою, у нас більше простору сприйняття, і ми входимо в стан ясності, і ви в якийсь момент можете відчути, що ви входите в потоковий стан і помічаєте, що вам підсвідомість підсвічує: о, оце зроби, оце зроби, оце зроби. І використовувати цей механізм, інтуїція тут дуже сильно загострюється. Тому іноді нестандартний крок може вас привести до досягнення якоїсь вашої мети за більш короткий час.